Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чи може Верховна Рада дозволити вбивати цивільних українців? Підкреслюю, вбивати. Вбивати, калічити цивільних українців. Чи може вона дати ліцензію на вбивство цивільних українців? Чи може вона прийняти такий закон? Звичайно, може. А ви дивуєтесь? Від чого дивуватися? Скажіть, будь ласка, який закон прийняла Верховна Рада для простих українців? Для черні, як казав політолог Чорношляпий Портніков. Читаю, просто читаю, міг би пересказати своїми словами, але я хочу прочитати перше джерело. Правоохоронний комітет слуги Іонаушкаса знову чудить. Нардепи комітету затвердили законопроект, який дає Нацгвардії, Нацгвардії, підкреслюю, право використовувати вогнепальну зброю, сльозогінний газ та безпілотні апарати проти мітингувальників. Ну, Янукович використовував вогнепальну зброю, сльозогінний газ, а безпілотники, безпілотники Янукович не використовував. Але у нас все попереду, я так зрозумів. Все це в закритому від суспільства режимі та під соусом надання Нацгвардії більше повноважень для захисту держави. Натомість нові правки від комітету надають Нацгвардії більше повноважень ефективно розганяти мітинги. Що дозволяє нова редакція законопроекту номер десять триста одинадцять <clears throat> Нацгвардії? Застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, ще й без належного попередження про це мітингувальників. Використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери для учасників заворушень. Маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою. Використовувати безпілотники, але для чого саме нардепи вказують дуже узагальнено. Через це їх можуть використовувати для спостереження за мітингувальниками. Усе це дуже нагадує так звані закони шістнадцятого січня та вайб ліквідованого Беркута. Правда же? Ну, я думаю, що правда. Верховна Рада збирається ухвалити цей законопроект у другому читанні вже на наступному тижні. Якось так. Ну і тепер я прокоментую як людина, яка На собі відчували, що таке вогнепальна зброя, сльозогінний газ, що таке ризик бути вбитим, коли в тебе в руках один держак від лопати. Да? Пам'ятаю ті страшні дні лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли вбивали Майдан, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, а я був там. Скажу вам дуже просто. Влада, яка збирається вбивати свій народ, вона стає не на той шлях. І Верховна Рада, яка приймає закон, як би ефективніше убивати свій народ, який вийде на мітинги, давно вже не на тому шляху. Ще є час просто одуматись. Мітингів в Україні не буде, коли не буде корупції, коли верхи будуть хоча б, хоча б, хоча б, ну я не знаю, що вони можуть хоча б. Вони купаються в ваннах з доларами, а прості люди не знають просто, як уже не вижити. Прості люди не виживають. Прості люди вже не знають, як існувати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.